Renault Scenic 2017 року, 1,5 дизель, 120 тисяч пробігу. Машинка в дуже гарному стані, повністю в рідній фарбі, на бомбезній комплектації. От подивіться, такий гарненький Scenic, в Україні їх майже немає. От, просто подивіться, безключовий доступ, 4 склопідйомника з електродоводчиками, також є електрорегулювання дзеркал, мультикермо, гарна мультимедіа з навігацією, двохзонний клімат, LED-щиток, автомат, електроручник. Машинка в дуже гарному стані. От просто подивіться, людина за машинкою дивиться. Хазяйська, обслуговування тільки по офіціалу. Є всі акти обслуговування. Машинка знаходиться на локації ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1, AUTOFOCUS. Актуальну ціну даного автомобіля ви можете дізнатися по посиланню в шапці профіль. Тому не гайте часу, приїжджайте, будемо раді вас бачити. Автомобіль, як і всі наші автомобілі, доступний в лізинг, кредит або на обмін.